У центрі уваги забезпечення життєдіяльності громади. У Хмельницькій міській раді скликали сорок п'яту сесію.
Сьогодні ми розглянули п'ятдесят п'ять питань порядку денного. Більшість питань робочі, пов'язані з необхідністю забезпечувати сталу життєдіяльність нашої громади, підтримувати людей, підтримувати сили оборони.
Проголосували депутати за зміни до бюджету міста на поточний рік, адже за підсумками третього кварталу мали чимале перевиконання.
Позитивна динаміка зберігається в нас по сплаті податку з доходів фізичних осіб, єдиному податку, плати по землі, інших місцевих податків і зборів. Тому на сесії пропонується розподіл додаткового фінансового ресурсу в обсязі сімдесят мільйонів.
Підтримка сил оборони і військових залишається пріоритетом для влади. На засіданні обранці схвалили низку рішень для виділення коштів на потреби війську.
Понад тридцять вісім мільйонів гривень передбачені на підтримку військових і наших сил оборони. Зокрема, понад дванадцять з половиною мільйонів гривень ми віддаємо напряму нашим військовим частинам. Цими коштами вони розпоряджаються на власний розсуд. Загалом з початку року напряму ми виділили вже понад триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, десять мільйонів гривень ми додали, е, окремо на придбання Б П Л А, квадрокоптери, засоби РЕБ, РЕР, Еф пі ві-дрони, те, що ми робимо постійно вже впродовж фактично двох років. Крім того, один мільйон гривень ми додали на програму грантової підтримки. Це програма, яка дозволяє нам так само допомагати силам оборони, гексакоптери, квадрокоптери, еф пі ві-дрони, РЕБ і так далі. В цьому році на цю програму ми передбачили вже десять мільйонів гривень. Тобто, якщо взяти безпосередньо пряма підтримка військових частин, придбання і придбання, то ми маємо понад п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень, які ми передбачили на підтримку сил оборони.
Понад один мільйон триста п'ятдесят тисяч виділили на матеріальну допомогу для тридцяти родин військовополонених або безвісти зниклих. Також п'ятсот шістдесят п'ять членів сімей загиблих героїв отримуватимуть пільгу на житлово-комунальні послуги. Заразом додали ще фінансового ресурсу на підтримку безпосередньо самим бійцям.
десять мільйонів гривень передбачили на матеріальну допомогу військовим, переважно це підтримка родин загиблих, а також виплати військовим на реабілітацію. На інші соціальні ініціативи, пов'язані з підтримкою військових, сьогодні ми передбачили ще понад п'ять мільйонів гривень.
Серед іншого, ще двадцять два мільйони виділили на продовження будівництва укриттів. Крім цього, освітня галузь доотримає ще чотирнадцять плюс дванадцять мільйонів гривень на покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів міста.
На умовах співфінансування з державного бюджету на обладнання і комп'ютерне, мультимедійне для, за програмою «Нова українська школа» і також для кабінетів захисту вітчизни.
Загалом депутати заслухали п'ятдесят п'ять питань, усі схвалили одноголосно. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.